Добрий вечір. В краю квітучім, в стороні подільській, живе своїм життям моє село. Поміж лісів та на землі барвистій родючим садом стелиться воно. Тут завжди влітку пахне короваєм, бо рідні руки сіяли зерно. Пишаюся я щиро своїм краєм, для мене кращого на світі не було. В осінню пору золоту й ошатну з усіх усюд до нас ведуть шляхи, йдуть празникові і у кожну хату несуть добро із Божої руки. Хай в кожен дім це свято завітає, в родиннім колі хай минають дні, де є любов, печаль завжди минає, і душа співає радісні пісні. Моє село співоче, гарне і щире, ти зустрічаєш хлібом на столі. Тобі бажаю радості і миру, бо найрідніше ти на цій землі.